Львів – чудове місце для проведення ключового матчу У П Л. Українське класичне «Шахтар-Динамо» у двадцять восьмому турі чемпіонату. Кияни за день до гри прибули в місто Лева. Знімальна група походила по центру Львова і дійшла до площі ринку. Там своя атмосфера.
Ми раді гостям завжди у Львові. Як співав Василь Зінкевич, завітайте в Прикарпаття, завітайте, добрі люди, люди завжди будуть раді вам.
Це сири не відносяться до мас-маркету. Це все в основному, ну в мене принаймні, це все авторські рецептури.
Що це за?
Це є паростки з пшениці. Сьогодні біля ратуші можна спробувати відграз. Найкорисніший він, звичайно, одразу ось в такому форматі. Дегустуйте.
Зразу свіжий, так?
Так, зразу свіжий.
Угу.
Запах <laughs> скошеної трави, але на смак солодкавий.
Угу. А після цікавих історій від продавчинь ярмарку поспілкувалися із перехожими. Виявляється, є немало людей, які слідкують за футболом.
Так, я хоч, хочу, звичайно, щоб Шахтар теж грав в Лізі чемпіонів, і ми всі знаємо, що нам треба Реал, що виграв Лігу чемпіонів, тоді Шахтар буде в групі, але сьогодні за Динамо вболіваю.
Вболіваємо за «Динамо», ну ми з Києва, ну, звичайно.
В душі за «Динамо».
Ідеалі це три чотири е, на користь Динамо, але реалістично, думаю, що буде десь один два, десь так.
Ну, три нуль.
три нуль?
Так.
Вчора Ю дев'ятнадцять обіграли Шахтар, молодіжна команда. Зараз основна е, сподівання на матч не, не в плані рахунку, в плані гри, підтримки, можливо.
Е, ну, хочеться побачити гарну гру і гарний результат, певно.
Бажаю, щоб вони показали достойну гру і перемоги буде найсильніший.
До матчу залишається зовсім трішки. Початок о вісімнадцятій нуль нуль. Вболіваємо за наших.